Слава Україні, товариство! Жовтень місяць на дворі, і пора вже задуматися, в чому ходити зимою. Хоча не знаю, як у вас, а у мене весь мій кросовочний рік ділиться, по суті, на дві частини. З квітня по жовтень місяць я таскаю один тип взуття, здебільшого це комбінація обов'язково сітки плюс шкіра, синтетика або замша. А коли вже приходять холода, хоча навіть не настільки холода, як просто там дощ, сніг, сльота, то пересідаю на щось суто зі шкіри, або щоб у взутті обов'язково була мембрана для того, щоб ноги були сухі. Тому купувати суто зимову пару, така, щоб була комфортна на мінус двадцять, мінус тридцять, як на мене, в Україні не дуже логічно, тому що, ну, в нас, по-перше, немає таких мінусів, а якщо є, то вони не так часто. Ну і то взуття, яке підходить на мінус двадцять, на мінус тридцять, воно вже вам не підійде там на нуль, мінус п'ять. Минулого року свої Hoka Anacapи, які я якраз купував на зимовий сезон, я взув від сили разів п'ять, тому що банально не було потреби, і більшу частину зими проходив просто в шкіряних дев'ятсот дев'яностих ві чотири. А розпочати хочу з модельки Salomon Ax Pro сі ес дабл ю пі. Базова версія Аксів, яка появилася минулого року і досі користується великою популярністю і, можливо, користувалася б ще більшою популярністю, якби не ціна у двісті тридцять доларів. Хоча, як на мене, що технологічно, що візуально пара дійсно вартує своїх грошей, але проблема лише в тому, що попередні всі всі базові версії вони йшли з добре вентилюючою сіткою і підходили здебільшого на теплу погоду. І особисто для мене вихід якоїсь версії з мембраною було лише питанням часу, тому зустрічайте. Назва моделі складається з двох частин, це A X і сі ес дабл ю пі. A X розшифровується як Agile Chassis System, це основна технологія, яка використовується в підошві. І ось тут на фото ви можете побачити, з чого складається підошва і яка з частин за що відповідає. Ну і сі ес дабл ю пі це Clima Salomon Waterproof, по суті, це таке як Gore-Tex, тільки від Salomon. І скільки я різноманітних відгуків, скільки порівнянь не читав, якось об'єктивізувати цю всю інформацію і сказати, для прикладу, що вони чимось програють Gore-Tex, я не можу. Здебільшого в різних версіях взуття, де застосовується технологія, вона отримує позитивні відгуки. Ціна цієї версії двісті доларів, і та вони, получаються, на тридцять доларів дешевші, чим версія на сітці. Зараз є вже декілька різних кольорів, я думаю, з часом їх буде появлятися більше, але особисто мій фаворит — це ось ця чорна версія. За рахунок цієї комбінації матеріалів виглядає дійсно дуже жирно, і якщо порівнювати їх з моделькою ікс ті шість на Gore-Tex, то я би, якщо розглядав цю пару на зиму, надав би перевагу їй за рахунок того, що вище підошва і ваші ноги не будуть промерзати від холодної землі зимою. Далі буде моделька Merrell Agility Peak п'ять у високій та низькій версії, жіночі та чоловічі. Причому, якщо розглядати низьку версію, то чоловічі це класичні чорні, а ось ці кольорові, ну я не знаю, чесно, чи хтось би з вас собі прикупив так, щоб ходити на кожен день. Але я би все-таки звернув увагу на високу версію цих кросівок, які мають додаткову приставочку в назві один ті ар ел. один ті ар ел – це взагалі преміум сегмент взуття.
від Merrell і в плані якості, і в плані зовнішнього вигляду. Це, так сказати, спроба аутдорного бренду вийти в модний світ, і, як на мене, їм це частково вдається. Можливо, вони не супер популярні, але тим не менше багато силуетів мені дійсно подобаються. Щодо конкретно цього взуття, то коштує воно немало, двісті тридцять доларів, але знову ж таки Merrell втюхав в них, в принципі, всі технології, які тільки міг. Особисто мені подобаються ось цих два колорвеї, це є чорно-хакі або молочний хакі. І якщо в загальному сказати, то підошва тут знизу вібрамівський протектор, далі комфортна легенька пінка Float Pro, і навіть, бачите, вставили пластину в підошву для захисту. Ну а верх — це комбінація різних синтетичних матеріалів, плюс тут йде мембрана Gore-Tex, я думаю, на це ви звернули увагу, але навіть цей надпис, як на мене, не виглядає якось по-бичому, він наоборот доповнює дизайн самих кросівок. Плюс кросівки фіксуються на липучці зверху і зсередини йде система швидкої шнурівки. Далі моделька від The North Face, яка називається Glen Cliff, і це дійсно пара створена для міста, для поганої погоди, на кожен день. Тут вам і вібрамівський протектор, який, зверніть увагу, йде без ось цих всіх аутдорівських загострень, а реально створений для хорошого щеплення з різними типами міських поверхонь. Тут вам і комбінований верх, який захистить вас від різного роду вологостей, і система швидкої шнурівки. Знаєте, як на мене, це такі нейтіви на максималках. Мені дуже візуально вони подобаються. От єдина проблема — це навіть не ціна в сто шістдесят доларів. Єдина проблема — це знайти їх в наявності, тому що розбирають їх дуже і дуже швидко. До речі, хто ще не знає, будь-яке взуття сьогоднішнього топу і не тільки, ну взагалі будь-яке взуття ми без проблем привеземо під замовлення. Для цього пишіть нам в Інстаграм або Телеграм. Ну і також весь товар в наявності ви знайдете на нашому сайті Lishop Store, тому залітайте туди. Що стосується бренду Nike, то основна моя рекомендація — це є висока версія Nike A C G Mountain Fly на Gore-Tex, які Nike цього року перевипустили. Вперше вони вийшли у дві тисячі двадцятому році і через такий футуристичний вигляд, і через наявність технологій користувалися і користуються досі великою популярністю, а за цих декілька років отримали і багато схвальних відгуків. Ще минулого року через дефіцит цієї моделі ціни на ресейл-площадках, на сайтах, де перепродають взуття, трохи кусалися, але цього року їх перевипустили, я думаю, сміло можна купувати. Наступна пара від Nike і теж від направлення All Conditions Gear — це є Gaia Domi на Gore-Tex. Вони вийшли минулого року і повний огляд цієї пари є на цьому YouTube каналі Лішоп, тому якщо вони вам візуально сподобалися, можете зайти переглянути. Єдине, що ціна таких в середньому двісті плюс доларів. З нових моделей станом на зараз Nike більше нічого не пропонують, тому ті ж Lunar Force, Force Boot, Force ен ен, Force на Gore-Tex можете теж сміло розглядати. І, до речі, минулого року виходило відео з топ кросівок на зиму, і в цьому відосі я старався не повторятися, тому якщо ви не бачили попереднє відео, воно теж досі актуальне, зайдіть, перегляньте.
Що стосується бренду New Balance, то найбільш наближеною моделькою є New Balance Rainier. Повний огляд цієї пари теж був на YouTube-каналі лішоп, тому можете зайти переглянути. І основний прикол цієї пари, що там вам і Gore-Tex, там вам і Vibram, там вам і дійсно хороша якість, тому що це колаб з Aimé Leon Dore. Там вам і повна вартість в двісті доларів, а на селі їх можна було купити за шістдесят доларів. Та, я розумію, що без додаткових засобів захисту світлу замшу ви зимою там чи осінню не поносите, але тим не менше вони є теж в інших кольорах, тому ви можете сміло придивитися до цієї модельки. Ще один варіант від ен бі, який в принципі можна розглядати на зиму, це є варіант New Balance дві тисячі других на Gore-Tex. Там багато різноманітних кольорів станом на зараз вже є, але особисто я би звернув увагу на ось цей, який я називаю Ice Bucket Challenge. Кросівки, які ніби щойно тільки випхали з морозильної камери. Єдине, що вони більше це все-таки осінній варіант, тому що як-не-як там звичайний рівненький протектор, і зимою буде, ну, як мінімум, трішки слизькувато, проте чисто теоретично зимою ви в них можете ходити. Інша моделька — це шістсот десяті New Balance, які вже мають агресивний протектор, є версії на Gore-Tex, які в принципі теж можуть вам підійти на зиму. Що стосується бренду Asics, то є Gel Sonoma сім на Gore-Tex, нова версія. Попередню версію шосту багато людей юзали зимою, і відгуки є в нашому телеграм-каналі. В принципі, люди залишилися задоволені. І Gel Sonoma п'ятнадцять п'ятдесят теж на Gore-Tex, огляд цієї пари був на YouTube-каналі лішоп, тому теж можете зайти переглянути. Знову ж таки, я не можу їх назвати суто зимовими варіантами, але знаю, що люди будуть купувати, будуть ходити в них зимою, і я думаю, що більшість все-таки залишиться задоволеними. Щодо бренду Hoka, крім стандартних там Speedgoat, ка ха два, Anacapa два, які вийшли цього року, я би звернув увагу на модельку Thor Ultra, які теж йдуть з Gore-Tex, теж йдуть з Vibram і з таким комбінованим, візуально дуже гарним верхом. І що стосується високої версії, це моделька десять дев'ять. Декілька таких пар ми привозили нашим клієнтам на зимовий сезон минулого року, причому як чоловікам, так і жінкам, і люди залишилися задоволені. Хто готовий віддати за пару ще більше грошей, то я рекомендую звернути увагу на італійський бренд Roa. Там багато цікавих моделей, всі вони технологічні, всі вони якісні і всі вони не дешеві. Бренд Roa зараз тільки набирає популярності, набирає популярності і у взутті, але повірте, воно того вартує. На рахунок бренду Puma, то з року в рік я рекомендую ту ж саму модельку, вона може десь трішки відрізнятися назвою, але знову ж таки основа лишається та сама, це є ренбути. І на сайті Puma є зараз один варіант ренбутів, причому незвичайний, це є колекція Mercedes A M G, тому всім фанатам Mercedes A M G можете сміло собі прикупити цю пару. Ну а я надію, що випустять ще якісь більш базові кольори без ось цих спойлерів і бамперів. Щодо Adidas, це лінійка Terrex, яка практично незмінна з року в рік, тому просто заходьте, вибирайте, що вам ближче до душі. Їзіки мають дезертбути, які досі актуальні, які досі активно купляють. Ну а щодо Reebok там і Saucony, чесно, я якихось конкретних моделей не знайшов. Якщо ви знаєте, то пишіть в коменти. Ну і виходить на цьому все. Таке от получилося відео.
Якщо вам було корисно, якщо вам було цікаво, то напишіть комент, поставте лайк. Ну а з вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!